Це табір військової підготовки в південно-корейському місті Ансан. Тут хлопці і дівчата загартовуються як фізично, так і морально. На даний момент підготовку проходять сорок осіб. Їх змушують піднімати колоди і тягати автомобільні шини. І, схоже, не всі в захваті від такого гарту, особливо студентки. Більшість цих підлітків записали в табір їхні батьки, вочевидь порахувавши, що їх діти стали дуже розніженими і розпещеними. Тут вони проведуть від п'яти до чотирнадцяти днів, залежно від обраного курсу підготовки. Щодня заняття можуть тривати до дев'яти годин. Одна студентка зі сльозами на очах говорить, що вже усвідомила всі свої помилки і готова їх виправити.
항상 부모님이 앞에 없다고 뒤에서 짜증냈습니다.
Я погано поводилася, коли батьки не бачили. Тепер я обіцяю, що буду добре поводитися, навіть якщо вони не стежитимуть за мною.
앞으로는 부모님 말도 잘 듣고 부모님이 보지 않는다고 해서 짜증나지 않고 제가 할 일 집중해서 똑바로 하겠습니다.
Я добре вчитимуся, більше не відволікатимуся і слухатиму батьків. Тренер говорить, що заняття розвивають не лише фізичну силу, але й загартовують характер.
자신감이 없는 학생에게 자신감을 길러주고 어, 또 나태해진 정신 상태를 무장하는 차원에서 훈련을 진행하고 있고 어, 요즘 학생들은 너무 또 편하게만 자라오기 때문에 인성교육이 좀 안 돼 있는 학생들이 좀 있습니다.
Це підвищує самооцінку студентів, якщо її не вистачає. Також ми учимо їх покращувати свій характер. Сьогодні діти зростають без труднощів, тому деякі недостатньо зрілі. Отже, ми концентруємося на розвитку особистих якостей.
그래서 인성교육에 초점을 맞춰서 교육을 진행하고 있습니다.
Інший студент говорить, що змінився після того, як пройшов курс навчання і тренувань.
처음에는 저희들을 추운데 하게 해서 기분이 나빴습니다.
Спочатку я по-справжньому злився на батьків, які відправили мене тренуватися в таку холодну погоду.
좋은 것은 저희들에게 부모님의 사랑을 느끼게 해준 것입니다.
Але тепер я знаю, що вони зробили це, тому що мене люблять.
Навчання також включає стрибки з висоти на канаті, фізичні вправи і командні заходи. Цей табір був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. З того часу підготовку в ньому пройшло більше ста тисяч південнокорейських підлітків. Очікується, що цієї зими гарт пройде близько двохсот студентів.